Холодно. Кс-кс-кс-кс. А де голодранці? Де рижик? О! Кс-кс-кс-кс. Кого він там вицинкував? Гомодрива. А, він по дівчатам бігає. Рижий чпокальщик. Рижик. Падло таке вічно застяне засране. Пішли в хату, все, гульки кончились. Сепаршини видно. Оп, це хтось креветочкою задуплився. По-багатому. Сьогодні відмічаємо. Оп. Дверям кінець. Чорт його зна, що там заклинило щас. Все. Двері надо в ремонт. Да, в ремонті. А, і цей жопошник тут. Отмечаем, накрився ноутбук. Пришлось брать новый, естественно, бэушный. Asus Vivo, Vivo, VivoBook, чи типу того названия. п'ятнадцятий діагональ. Core ай сім, десять вісімсот сімдесят, по-моєму, GeForce шістнадцять тисяча шістсот п'ятдесят. Кодірує відео во. От тільки двадцять одна тисяча п'ятсот обійшлася. От такі пироги, що поділаєш. Ще кажете, я вас не люблю. <laughs> Да. Я такі гроші вбехать чисто на ноутбук, щоб далі кодірувати відео. Взяв під нього. Приспадло, я тобі, я бачу, що ти хочеш зробити. Розвертається поссать. Забув, хто в домі хазяїн. Давно не, не, не лежав там опісраний пару днів. Обісрався, замерзло і закаліло. Прийшлось у ванну його тащить і мить. Падлюку таку. Видно, дубасили, бо чужі коти тут приходять побитися з ними за територію. І піндюлей вони вчетверох вихватують нормально. Так про що це? Я взяв ще підставку під ноутбук, щоб дуло, бо прошлий ноутбук накрився, згорів. Ну, не згорів, ще работав, но йому кінець був процесор, бо для кодировки відео процесор. Надо мощний, і він на сто процентів фігачить. От він і падлюка така поплавився. Буває, що поділаєш. Грошики, в принципі, є, зарплата.
І так далі. Бабосики, да? Та па... Падло таке когтями, не понімаю. А там і сиди, я слідю за тобою. Як бачите, отмічаємо. Взяв дорогі екзотичні фрукти. Ні, не банани хурму. Огірки і помідори, бо оце, оце падло стоє як хурма, яку аж з Китая везуть, яке в нас в теплиці вирощують. А оце зелене падло <laughs> стоє, як скажіть, та я скажу, в два рази дороже, чим банани, які везуть з бананової республіки якої-небудь. Отакі пироги. Ладно, не розводю болтологію. <clears throat> Дякую, що підписуєтесь на наші відео. Ділить, діліться роликом з друзями. Котел трошки сильніше включив, трошки більше заплатимо під кінець року, під отоплювального сезону. За газ, але то таке. Погнали на рибалочку. Диба я зараз взяти не можу. І пусто. По півчаса ждеш покльовку, блін. Ой, так і живем. Ще пару таранинок, то й шабаш. Виманив. Ой. Сама крупна за час. Та йо-моє, і ця хоче втікти. Де ти там, мандавуха? Порядок. Підсадив до пуфіка опариша. Ну, хоч щось здалека похоже. Візьмем, бо вже шабашить скоро пора. Зараза. Здоровенний пуфік, опариш. Один фіг налізло. Фіг ти, що їй докажеш. Чи може спочатку опарика надіть, потом пуфіка. Гребана мелочь. Рибаків тьма. Уже встать нема де. При том, що всі на одну вудочку. Ой, таке. А, сидить.
Ще нічого така. З цим уже можна работать. Работать с пакетом соли. Порядок. Наконец-то щось виманив. На щось похоже. Чудом. Тяжкі часи. Але було гірше, коли взагалі не було. Опарик і пуфік. А-ля бутерброд. Оп, наконец-то. Народ уже штук по десять достав, а в мене ніфіга. І ви подивіться. Кешбек в руку, блін. Капець. І ця фігня постоянно происходит. Подлюка така. За, за, наверное, за полчаса, если не за пятнадцать минут, единственная таранина. Остальное все вообще таке.
Поймаєш, черепаху не випускали. А вони там ловляться.
Ни в какую.
Постоянно. Нема, нема, хапнули. А їх там море. Поймаєш, не випускають. Ну і поймала там пару штук, там на підніму. Какой сука! Та ні, не дуже я не.
Ой. Дребедень б'є.
Черепахи каже.
І нічого крупніше брать не, не вспіває просто.
Там такая гора колючек была, они
О, пожалувався я цип, отміряли.
Ну так ежик, кошка, так, так, так. Да, Серега?
Зайчик токо мявка. <laughs>
Помнишь, был
Ай, суп із зайчика.
на теплопункте Юра такой длинный, высокий.
Опять щось моче. Пучок опариша, конечно.
А вони перед этим то типа королеву как-то.
Похоже, сіло. О.
Десяток королев меняли там. Я же взял, завалил кота. И посуду вместе. Не посуду. На чем-то там они, они ее съели, выпили, все. А тоді на чем-то таки пока. Тепер ховаться объяснить.
Може, десять опаришів на крючок закинуть.
І от що-то там,
Дзьобика порозриває.
там щось, щось на чому-то вони, ну, вони то збили його, а тоді що-то Чи лапи, чи голову десь знайшли. Коло, ну да, коло нього ходили, валяється та штукатурка.
От падлюка мелка. Походу засіла.
Ага.
Не.
І що таке, а?
Ну пуфік, наверное, збила.
А він ховався, що уб'є.
Ловиться. І дрібне,
Ну такий Юра був.
і крупне.
Ось такий хлопчик. Не
Чотири опарика, один пуфік
Ну, воно зробило, що послухай тебе зелений, потім назад мене
і одна чернушина. Осталось три опарика.
Так, то вообще сейчас перестане.
Непорядок до, доточим, щоб в мелочь не налізло.
Серега, Серега тут не показать. Игорь тоже там ловит.
Да, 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 я не показал, я рыбачишка.
Я, я, я,
Порядок.
Не-не, рыбачишка.
я нарушил глубину, как она была. Я не нарушил.
Тарані просто тьма, ну вся отака, попробуй з неї откалібруй.
Серега не трогал.
Просто нереально.
Ты тоже менял, да?
Конечно.
А я не.
Дибають падлюки.
Километр.
Меняю.
А взять ни в какую.
Полагаю.
Ну, збоку тягають хорошо, я не там став.
В этому берегу,
Ну що вже поделаєш. Працюємо з тим, що...
тут бровка, попал на бровку.
З тим, що є.
Бугорок.
Не помню.
Та ти скажи, потягло й нифіга. Опа. Красава. І ще й пуфіка вернула. Вай, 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 вай. Де вона, де вона? Єсть. Вічно я промахнусь. Порядок.
Его
Ладно, ладно, котам заберем.
плавника.
А то все на соль та на соль.
Наверное, да?
Надо і за Мурчика подумати, який падлюка в нас не живе тепер. Закинув під ту сторону і не промахнувся. Виманив живчика. Оп. Ну, хоч якось. Щас ще візьмемо.
Наконец, эх. Перва риба за півчаса і то сошла. Триндець. Шесть опаришів до кучі. Якщо не сім набив. Ви тільки гляньте. На цей двіж Парижа. Достало все. Все равно окукляться, поки вернусь, если вернусь іще живий. Ой, бо предпосилки зовсім фігові. Ну, а цей, наверное, і закриємося. Уже обід. Фігня стала полнейша. Надо і меру знать. От такі пироги. Сматуємося.
Одинадцять.
Ну, кілограмчик есть. Еще один слой тарані в ящик з солью. Понеслась. Ай, а ну давай, давай, ще. Крутись, крутись. <laughs> Не, все. А, а. Не-не-не-не-не, не-не-не-не-не, мордашка шкодлива. І сепарша тут як тут. Ой. Оп, тряпка. Руками рибою смердюча. Хто заказував таранічки? Я пару штучок мелких узяв. Бо крупніша піде на засол. А тут, правда, вся мелка. Ну то таке. Нормальний бункерок. Хоча прямокутний мені нравиться. <laughs> Заховався за кришку. Прямокутний мені нравиться набагато більше. Ох, шкода. А, <laughs> та вони не їдять, падлюки. Еч, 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 хвостом. Два. Три. Кс-кс-кс-кс-кс. Чотири. Ще й одна красноперка, якраз вам. Руки я об тебе витру. І трохи об сепаршу. Отакі пироги. Що ж? О! Хто це нарисувався? Пахан. Пахан прийшов. Не трогай, рижичок, це тобі. Мелкі косточки, моя прелесть. М, ти корма з утра нажерся, конечно. Манав я вашу тараньку.
Отакі пироги. Щас ще в сумку висциться. Не просихає, кстати, Golden Catch сумка. <laughs> Отакі пироги. У флагманську не ходить, бо я її в багажнику держав. Дивіться, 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 що щас буде. Обте... Обтерся. Так, не сметь хвостом, не сметь хвостом сюди в сумку. Це чемодан для риби. Гадить. Брись! Що ж, діліться роликом з друзями. Дякую всім, хто підтримує наш канал лайком, а, а може буває і донатом. Ми підлічиться купили йогуртика без сахара. І трошки випічки взяли завтра. Напередок. Прям чую цю пісню. Остання путь, остання я дорога. Не просто так я її чую, бо це капець, що робиться. Ой, свинтуси. Ладненько, не розстраюємося, може ще побачимося. Що ж, всім пока і до зустрічі на воді. Пішов, пішов все-таки капот, думає, бампер обіссю передній. Скотиняка.